Під обласною прокуратурою мітингували представники Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Вони вимагали від прокурора області звіту про роботу, оскільки він у відрядженні, на питання активістів відповідав заступник Іван Антюк. Автомайданівці цікавилися процесом люстрації, окремими резонансними кримінальними провадженнями.
Ми, Автомайдан, Всеукраїнське об'єднання, приїхали до, з різних міст України, є активісти. Мене звати Ігор Васильєв, я активіст Автомайдану. Приїхали до Юрія Гулькевича, до нашого прокурора обласного. Є інші громадські організації, Рада бізнесу, Майдан, разом з нами приїхали сюди. Значить, ми хочемо задати йому питання по його роботі за цілий рік. Він працював у нас прокурором, до того він був прокурором районним. Е, Є дуже багато накопичених у нас питань до нього, як він пройшов люстрацію.
Поясню, я зрозумів суть ваших претензій. Тернополя перебуває біля п'яти тисяч. Відбувся несанкціонований мітинг під приміщенням прокуратури Тернопільської області. Про даний захід учасниками акції орган місцевого самоврядування належним чином не був повідомлений. Прокурор Тернопільської області сьогодні перебуває в Чортківському районі в службовому відрядженні, оскільки на базі районної прокуратури проводиться семінар з приводу майбутнього реформування органів прокуратури, який відбудеться вступом в дію нового закону, закону України про прокуратуру. Незважаючи на те, що мітинг був несанкціонований, нами було прийнято рішення запросити учасників мітингу в актовий зал для того, щоб вони при потребі могли поставити свої запитання керівництву прокуратури області. Приймав учасників акції я як заступник прокурора Тернопільської області. Під час прийому учасників акції конкретних питань, вимог, претензій до прокуратури, до керівництва прокуратури нами почуто не було. Натомість звучали вимоги закрити одне із кримінальних проваджень, яке розслідується слідчими податкової міліції, на що мною було дана відповідь про те, що це кримінальне провадження розслідується законно, будь-яких порушень в діях слідчих податкової міліції чи наших працівників ми не вбачаємо, і в найкоротший термін по цьому кримінальному провадженні буде прийнято е, законне і обґрунтоване рішення.